Мама, там ще є що собирати, бо я вже не можу портфель той собирати. Так, та ще поки сам портфель. Фу, добре. Вот, мама, я приніс. Що там по розкладу у нас, які уроки? Так, складай. Математика українська, фізкультура, читання, англійська. Складай, я поки піду щось тобі бігом їсти приготовлю, а ти вже збирайся йти в школу. Добре, добре. Школа. Коли вже там літні канікули? Літні канікули через 2 місяці. Тьфу на тебе. Да я в курсі. Фу. Школа, привіт, блін.
Так. Я зараз все намалюю для мами на 8 березня. Так. Це ми замалюємо. Ой, мама йде.
Опять в телефон граємо.
Ні, я просто знімаю відео. А що?
Да? Ну ладно, тоді я пішла поки.
Вона пішла. Зараз я буду домальовувати. Папа йде.
Що ти там робиш?
Мамі на 8 березня подарунок готовлю. Нове відео у Холібума. Вау!
Що це за звук? Ваня, я тобі скільки раз не казала не дивитись Холібума. Ти забув? Так виключай його і йди роби уроки. Папа через 8 хвилин вже приїде.
Через 8 хвилин? Ну тоді я піду робити, що ж ти зразу не сказала.
<laughs> Зато мені буде дивитись Холібума. Для мене він нормальний. Ой, хорошенько.
Так, на годиннику 8. Наверно, папа скоро приїде, якщо 8 годин. Так. Мама, я написала самостійну роботу, яка в нас була в школі. Мама!
Мам, ти що робиш? Вибачте. Я знімаю жир, що непонятно, а? Я спортом занимаюсь. Який, блін, спорт? Ти ні разу ще жирна не була. Нащо тобі спортом займатись? Я не понимаю. Так, Ваня, не умничай. Лучше давай зі мною. Ну ладно, давай. Вже. Щоб тільки відстала від мене. Фух, ну погнали. Давайте вже наступну вправу. Ага, отаку треба. Все, я більше це робити не буду. Синочок, вставай. Нам надо в стоматологію. Куда? В стоматологію. Тобі там треба вирвати один зубик і все.
Я не хочу йти. 5 утра зараз.
Синок, я теж багато чого не хочу. Но потрібно. Давай, вставай, вставай. Вот твоя одежа, одягайся. Як я не хочу всю стоматологію.
Мама, я вдівся.
Тоді пішли вже. Здрасте. О, наконец. Получай. Я, значить, готую суп, а він його не їсть, а свою гадость та бігом. Зараза така. Та, мам, це зі смаком сиру. Сир корисний. Ну, такий непоганий. Ну так в чому проблема? Ладно, ні в чому, їж собі спокійно. Ну вот, тут вже розбалакалась. А це ж з приправами сир. З чим, з чим? Я говорю, це ще плюс з помідорою сир. Ну-ну, понятно. Фух, пронесло, як ніяк. Гуся собі купив. Вот. Щоб спати було, блін, мягче. Спати йому, блін, мягче.
Я його і так постійно накриваю. Куди йому вже ще м'ягче? О боже, дурачок. От в мене дурачок, в тебе я не знаю. У мене просто дурачок якийсь. От що це за нога? Що це за нога? Ой. Заберу у нього телефон, ніякий мені більш густі, надіюсь, не буду купляти вже.